Привіт, мої малята! Хлопчики й дівчатка, рада бачити вас всіх. Сонечко давно вже сяє, усмішкою всіх вітає, ранку доброго бажає і теплом всіх обіймає. Дітки, відгадайте мою загадку. Стоїть великий дім, дітлахів повний він. Грають там та веселяться. Що ж це за чарівний будиночок? Як він зветься? Правильно, малята, це дитячий садок. Наш садок великий та гарний, в ньому багато дітей. Сьогодні ми будемо подорожувати по дитячому садочку. Ви готові? Тож вперед, малята! У дитячому садочку є дуже багато кімнат. Давайте поглянемо. Це роздягальня. Коли дітки приходять в садочок, вони спершу заходять в роздягальню, складають охайно свої речі і йдуть до ігрової кімнати. Вони там граються, займаються і їдять. Дуже весело проводять свій час. Також в садочку є кімната, яка називається спальня. Там дітки відпочивають. А давайте й ми з вами трішки відпочинемо. Це долонька, це кулак. Разом ось танцюють як. Пальчик зліва і два справа. Це проста для тебе вправа. Пальчик зліва і два справа. Це проста для тебе вправа. Молодці, малята! А ще в дитячому садочку дітки ходять на прогулянку. Нас з вами також сонечко запрошує погратись. А що ми з вами візьмемо на прогулянку? Правильно, іграшки. Всі дітки полюбляють грати іграшками. А давайте подумаємо, які іграшки ми можемо взяти з собою на прогулянку. Ми візьмемо з собою м'ячики, машинки, іграшки для пісочку, Дітки, у кожного з вас є ваша улюблена іграшка, якою ви полюбляєте гратися. Мені дуже цікаво, яка вона. Ви можете сфотографуватися з нею і фото надіслати мені. Я залюбки подивлюсь на вашу улюблену іграшку. Дітки, я хочу вас запитати, де ви сьогодні були? Так, мої любі, у дитячому садочку. А що ми разом з вами розглядали? Так, різні кімнати, які є в садочку. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей!